Чи можна діагностувати аутизм за допомогою НІПТу? Ні, на жаль, ні. Більш того, на цей момент не існує жодного пренатального методу діагностики аутизму або розладів аутичного спектру. Ми можемо пренатально діагностувати тільки хромосомну або генетичну патологію, в котрій в складі може бути аутизм. Але це діагностика генетичної або хромосомної патології, а не аутизму. Іноді бувають, діагностуються на У З Д пренатальна або на Ем Ер Те у плода порушення центральної нервової системи, такі як агенезія мозолистого тіла або вентрикуломегалія, котрі можуть супроводжуватися потім аутизмом, але це не є обов'язково. Аутизм, на жаль, діагностується вже після народження дитинки. І здебільшого він не має під собою якихось анатомічних змін пренатально. Так що поки що не знайшли такого методу, котрий би дозволив діагностувати аутизм пренатально.